Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, мене звати Данчук Ольга Юріївна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання, і прошу представитися присутніх на громадських слуханнях. Представтесь, будь ласка, хто ви є?
Горбунов Сергій, інженер ГЕОЛЕНД СЕРВІС.
Дякую.
Колчев Константин Михайлович, виконавець звіту про оцінку впливу діяльність, а також представник ГЕОЛЕНД СЕРВІС.
Дякую. Наразі представники громадськості відсутні. Чекаємо 15 хвилин і продовжимо громадські слухання. Дякую, чекаємо 15 хвилин.
Чекаємо.
Дякую.
Дякую.
Доброго дня ще раз. Громадськість до нас не приєдналася, тому ми продовжуємо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформуємо про те, що ведеться відеонагляд даного засідання.
На громадських слуханнях присутні представники суб'єкта господарювання Товариства з обмеженою відповідальністю «ГЕОЛЕНД СЕРВІС», інженер Горбунов Сергій та розробник звіту з ОВД Колчак Костянтин. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «ГЕОЛЕНД СЕРВІС» щодо зміни цільового призначення земельної ділянки сільськогосподарського призначення на території Тараканівської сільської ради Дубенського району Рівненської області. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГЕОЛЕНД СЕРВІС» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі з оцінки впливу на довкілля на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність 29 квітня 2024 року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в реєстрі з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено в громадських місцях. Також для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Дубенської районної державної адміністрації та Тараканівської територіальної громади з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля на їх офіційних сайтах та дошках оголошень. 7 червня 2024 року в реєстрі з оцінки впливу на довкілля опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Дубенської районної державної адміністрації та Тараканівської територіальної громади з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 12 липня 2024 року. Сьогодні, 2 липня 2024 року, у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету Міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу. Гарного дня.
До побачення.
Дякую, до
Дякую.
Дякую.
побачення.
До побачення. Дякую, до побачення.